Олександр Володимирович, по суті ухвали 7 травня 24 року.
По суті, я вам питаю, визначте мій статус. Ви винесли ухвалу, в ухвалі нема мого статусу. Визначте. Спитайте підсказку, може, секретар умніший вас.
Ви все сказали?
Ні, не все.
Продовжуйте.
Я продовжую. Я питаю, під 366 стаття Кримінального кодексу є підробка документів. Я вас звинувачую особисто в підробці документів. Що ви можете мені пояснити? Чи у вас просто шиза поїхала? Поясніть, будь ласка, що це було? Заява від мого імені. Хто вас уповноважував на це?
Олександр Володимирович, ваші пояснення не стосуються ухвали.
Визначте мій статус.
Вашої заяви про роз'яснення ухвали.
Я вам сказав, перше, визначіть мій статус, його навіть немає в постанові, в рішенні, в ухвалі. Визначте мій статус для початку, будь ласка, я заявляю клопотання, визначіть мій статус. Перший пункт мого потребуючий роз'яснення.
Я вам надала слово для ваших пояснень.
Так я вам пояснюю, я так і не зрозумів.
Пояснили?
Я не знайшов свого статусу.